По звукових панелях, звукових ловушках. 11 штук на потолку, 45-та, 35 щільність, там 4 в одному, все виставлялося як треба, там по тих всіх відбиттях, перше відбиття, по дзеркалу, все як має бути. І 5 отаких по боках, ці 1,20 м на 60. І зробив я їх дуже класно, може, не знаю, буду знімати, ні, якщо розмір підходить, може кому буде цікаво. Прям без відходів, 5 штук вийшло. Дуже бомба, супер, без відходів, все чітко. Тобто мінімум вкладень, максимум результату. Розсіювачів я ще поставив отаких, і оці от прям труби просто для тесту, і вони мені вирівняли низькі частоти, бо там отак воно все скакало, і вони мені їх вирівняли. Плюс оці постав там від яєць, воно високе, оце цик-цик-цик-цик, воно трошки просіяло, бо воно реально там на вуха давило. І от так вийшло поки що. Да, я вам покажу по графіках, як я все оце випростив, вирівняв і як воно зараз є. На низькі частоти теж в мінвату поки поставив, бо теж гул був конкретний і нікуди не було дітися, то просто поставив поки мінвату. Ось графіки і покажу в наступному відео, зараз розберемо.